Поле до справжньої гри, до ударів по воротах, до голів, до якихось подій в штрафному майданчику. Справді цікавіше набагато спостерігати саме за такою грою, а не за дрібними порушеннями правил.
Суботич. Суботич на Еріка Бікфальві. Ерік сам на фланзі. Каменюка зараз просто мчить до нього, як потяг. Передача проходить, але не на партнера. Ігнатєвич допрацьовує. Гол! Сергій Пилипчук, 1-0, Луцька Волинь.
Ну це просто справжній тандерболт від Пилипчука, що тут і казати, згоду так сильно пробити у ближній кут, звісно ж, Віталія Постранського не можна тут звинувачувати, але і удар Пилипчука відзначимо.
А Рамон Лопес підходить поговорити з Анатолієм Жабченком.
Ну, ви знаєте, те, до чого, власне, йшло і відбулося. У нас Пилипчук передає вітання на трибуни. І Анатолій Дем'яненко, не можна сказати по його реакції, що рахунок 1-0 на користь його команди.
Він показує, в тому темпі потрібно продовжувати. Волинь забив Рамон Лопес, Анатолій Жабченко не зарахував. Проте Волинь не зупинилася, не стала там говорити і продовжувала атакувати.
І небезпека прийшла з того ж таки флангу, з якого Рамон Лопес до цього забив. Микита Каменюка захопився атакувальними діями і ось так просто проспав, можна сказати, прорив Еріка Бікфалві.
Можливо,
Дивимось на повторі. Ерік Бікфалві. Простріл у штрафний майданчик зараз буде. Там Ігнатєвич вибиває м'яч, але недалеко. І зміг Пилипчук в один дотик забити.
Постранський не встиг стати, не встиг зреагувати на цей момент. Досвідчений Віталій Постранський зреагував.
Підсилити у нас команду господарів. Ігор Скоба, Неділько може вийти у ворота, Олександр Насонов півзахист, Олег Герасим'юк, Олег Шандрук, Шумахер і Саша Стевич. Ну от Шумахер, можливо, з'явиться на полі у нас замість Суботича, який не так яскраво виглядає, як зазвичай.
Пилипчук, передача праворуч на Рамона Лопеса. Буде удар! Гол! Рамон Лопес! Авангард святкує 2-0, Луцька Волинь!
Ну я поспішив сказати, що Пилипчук забив тандерболт. Ні, справді, ось він, цей потужний удар, ось він. Гол від Рамона Лопеса, 2-0. І тепер завдання луганської «Зорі» ускладнюється просто до неможливого. Ейфорія справжня на стадіоні «Авангарду» Луцьку. Удар Рамона Лопеса хочеться дивитися знову і знову у повторі.
Ну, може претендувати, а може й навіть виграти звання голу туру, який веде Олександра Лобода у профутболі Рамон Лопес.
Ну просто як цвях молотком забив м'яч у ворота Рамон Лопес, гарматний постріл. Я думаю, навіть звинувачувати Віталія Постранського не можна. Захисники прогавили цей момент, і Рамон Лопес, скориставшись тим, що його нещільно опікали, пробив просто, як пишуть у книжці, сильно в дальній кут, не залишивши жодних шансів.